Тут около десять тисяч заложено черенків, маємо десять видів різних туй, ялівці колоновидні, ялівці горизонтальні. І літом розпочнемо черенкування чагарників.
Ось таке хвойне царство, говорить Дмитро Браславський, створив два роки тому, відколи встановив теплицю.
Підключена вода, форсунки, ніякої автоматики тут не стоїть. На літо накривається вона сіткою, сіткою, щоб зробити затінок. А так, так більше нічого особого.
Корінці пророщує в касетах та горщиках.
Для черенкування береться молодий прирост живця, по можливості робиться так п'яточка, зріз і такий черенок, готовий для використання.
Щоб живець прийнявся, пояснює, треба правильний догляд.
Поливається тричі на день. Зранку, в обід і вечором. І вдень робимо провітрювання, якщо температура вище двадцяти п'яти градусів.
Та до висадки у ґрунт, додає, мине ще чимало часу.
Після того, як черенок підростає, набирає віка один-два роки, висаджуємо її в відкритий ґрунт. І через десять років маємо такий результат.
А от такі маленькі, це скільки їм?
Це трьохрічний, це трьохрічна туйка смарагд. І через сім років вона буде приблизно така.
Зацікавився хвойними рослинами, пригадує, випадково придбавши тую для декорування своєї ділянки. Наступні, говорить, спробував виростити самотужки і от уже більше десяти років має власну хвойну садибу, радить і іншим таке захоплення.
Якщо у вас звичайний чорнозем, то нічого не потрібно. Приживається дуже добре, непривередлива туя. Можна використовувати як на живу ізгородь, так і на одинокі посадки.
Людмила Трум, Суспільне новини Черкаси.